Прийшов лист про повернення коштів. Тепер розумію, чому заблокований був банкінг. Довго не приходив, е, не знаю чому, але в банку нічого не говорили на цю тему. Зараз буду йти до банку. До банку я сразу беру своє засвідчення в P I S, так звана ліцензія, що в мене є фірма, що я торгую легально. Так само беру чек з Binance, просимо на підтримку. Вам його надають. Е, Так само беру переписку, де сам ордер, скрін ордера роздрукував, щоб було зручніше. Переписку, де людина скидувала мені підтвердження переказу свого. Е, Так само, де ми спілкувалися в чаті, людина надала свій номер. Зробив таку мінімальну верифікацію і поплатився. Висновок який: верифікувати поляків на сто відсотків. Просто до відео, до всіх переказів, до витягів рахункових. Коротше, на всі сто більше, думаю, в цю яму не будемо наступати, тому що прописуємо нові правила для себе, адже банк важливіший, ніж профіт, і часом треба робити повну верифікацію, е, повністю продивлятись профіль клієнта, скільки було у нього угод, і якщо людина відмовляється верифікуватись, то відмовляємо у ордері.